Зараз на вулиці Шевченка у Львові триває третій етап реконструкції. Залишилось відремонтувати частину від вулиці Бортнянського до Ярослава Мудрого, каже інженер компанії-підрядника Віктор Хомин. Тут закінчують земляні роботи та переходять до покриття дороги бруківкою, а згодом частково асфальтом.
Ведеться виконання хідників, покриття хідників плиткою, також замощення бруківкою міжколійного простору. Трошки вище ведеться влаштування каналізаційного колектору, ну і комунікації водопроводу, який водопровід вже закінчений. В основному лишилося це завершення каналізаційного колектору, тоді вже дорожньої частини, виконання дорожньої частини вище від, десь від, від Бортнянського сюди вниз.
Нагадаю, ремонтують вулицю Шевченка у три етапи. Спершу створювали квазікільце на перетині із вулицями Левандівською та Залізничною. На другому етапі ремонтували ділянку від церкви Анни до вулиці Ярослава Мудрого. І третій етап, де зараз працює компанія-підрядник, загалом від вулиці Хорватської до вулиці Ярослава Мудрого. Через початок повномасштабного вторгнення роботи тут призупиняли. Зараз, за словами керівника комунального підприємства «Львівавтодор» Миколи Власюка, планують завершити цю ділянку до кінця весни.
До кінця весни вже хочемо, щоб ми вже поїхали всіми видами транспорту, включаючи трамвай. Стовби, опори ставляться, опори освітлення, вони скомбіновані разом з опорами контактної мережі. В більшості випадків лінії всі прокладаються паралельно. По третьому етапу вартість об'єкта сто вісімдесят шість мільйонів.
Також на вулиці Шевченка передбачений іще один ремонт. Це підпірна стінка на території будинку номер сорок один та тротуар поруч, повідомили у прес-службі Львівської мерії. Гроші на ці роботи виділили із резервного фонду міста. Наприкінці лютого рішення про виділення двох мільйонів гривень прийняли на засіданні міськвиконкому. Коли саме тут розпочнуть роботи, наразі невідомо. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.